Так, дивіться, хто в нас за, за кермом XERION, га? Юля і Ігорчик. Це демонстрація того, що даний трактор максимально простий а в роботі, максимально зручний і максимально ефективний. Так, Юля зробить, скажімо так, круг почота. І як він круто виглядає, га? Та ти що? Ну я так бачу, що Юлю можна брати вже в напарники. Вона, вона рисаче, як, як серйозний тракторист. Ну, серйозні заявки, серйозні. Як воно вам, га? Ляльон? Всім привіт, народ, слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. І сьогодні таке буде, можна сказати, прощальне відео по вже полюбившомуся мені тракторі Claas XERION дванадцять шістсот п'ятдесят. Вийшло на канал вже, бачите, кілька відосів. Всі вони по-своєму цікаві. Хто не подивився, рекомендую подивитися. Ми його попробували зі всіх сторін, на що він здатен, що він може. Але є ще кілька нюансів. По-перше, ну, зараз десь має фактично сьогодні бути трал за ним. Потім приїдуть хлопці з компанії Лан скидати з парку, погрузка і всяка історія. Но є два нюанси, які треба зробити по-любому. Перше, що ми зараз, чим ми зараз займемося, це ми відчепимо оцього карата дванадцятого. Він у нас трошечки буде стояти. Його би навіть пасувало трохи помити, але не знаю, чи в нас буде на то час, тому що ще маємо багато планів. Якщо він у нас буде стояти трошечки довше, то ми потім разом зі всією нашою технікою його і помиємо. Поки що відчепимо, нехай стоїть. А друге, що ми маємо сто відсотків сьогодні зробити, то поприбирати в кабіні. Трактор ззовні фактично ми нічого йому страшного не зробили, плюс дощики його трошечки обмили. Ну а в кабіні, як би не було, трошечки поприбирати треба, тому що Робочі процеси, як то кажуть. Ніхто не відміняв. Ось. Ну і що мене саме більше зараз ще муляє, друзі? Не знаю, як вас, а мене воно холєра муляє. Мене муляє то, щоб знати, наскільки важко тягнути, верніше, наскільки важче тягнути оцього дванадцятого карата відносно нашого дев'ятого. І закрадається така думка підчепити його і трошечки поюзати в полю. Там само, там, де ми юзали дванадцятий. Аби ем, дати в першу чергу відповідь для себе, е, наскільки важче тягнути дванадцятий карат від дев'ятого. І тим самим ми зрозуміємо, наскільки потужніший е, XERION за наших аксіонів. Тому що я приблизно розумію, як е, важко тягнути е, карата дев'ятого, як його важко тягне е, Аксіон. І якщо XERION його набагато легше потягне, тоді буду для, для себе мати досить багато відповідей. Я не знаю, чи ми встигнемо це зробити, тому що все буде залежати від того, як там буде їхати трал. Але якщо ми сьогодні встигнемо зробити, я буду дуже довольний. Тому, друзі, присідайте зручніше. Зараз буде нова історія про Claas XERION дванадцять шістсот п'ятдесят. Наведемо ще шороху <laughs> наостанок, га? Сипте лайки.
Такої кнопочки нема.
Так, ні, ти просто відтягуєш. Ривком!
А?
Фахів ривком вип і витягни. Так, друзі, не вдалася нам затія. Приїхали хлопці з компанії Лан і будуть скидати спарочку.
Світло є.
Так. І будуть скидати спарочку і все, і будемо прощатися з даним агрегатом. Трошечки треба було скорше зрухатися, але скорше дощі ще падали, бляха, через ті вихідні не вийшло мені вискочити. Ну, значить, лишимо частинку загадки для інших е- користувачів даного трактора. Нехай вони ще щось покажуть, щось розкажуть. Я обов'язково десь буду старатися слідкувати за даним агрегатом. Хто що до нього чіпляє, хто як він його буде тягнути, на яких умовах. Дуже мені цікавий цей апарат, друзі. І в принципі, хто має трошечки більше землі <clears throat> і мало активних кадрів, я думаю, варто задумуватися над такими великими агрегатами.
Тому що, знову ж таки, вся сопоставима штука. Просто що кому краще. Якщо великі поля, то може і варто купляти одного великого такого бика, чим два менших на триста коней. Кожен собі сам рішає, як йому працювати. Зараз хлопці будуть скидати з парку, потім скинемо з парку, ми то діло гарно приберемо і будемо грузитися на траву. Додивляйтеся до кінця, друзі. Ставте вподобайок. Хлопці роблять то шустріше, вони зразу два роблять під, дві підставки під переднє і під заднє колесо, і виходить набагато швидше. Не треба по сто раз переїжджати. Так от трохи скорше, ні? Так, друзі, два колеса хлопці скинули, тепер ще два. І зараз буде ляльо. Робота потихеньку продвигається, а Бодя спить. <laughs> Буває. Так, ну і крайнє колесо, друзі, зараз кидаємо і, в принципі, трактор вже буде знову без своїх тапків. Все робиться доволі просто, особливо, коли ти вже то робиш не перший раз.
Ось і все. Можна чекати трала і заганяти його і відправляти в далеку дорогу. Так, друзі, все. XERION стоїть без спарки. Година часу і все. Зовсім інакше виглядає без, без тих додаткових коліс. Перевод таке собі. На спарці то на трактора виглядало. Ні? Нормально. Їдемо на заправочку. Чекай, хлопці, масу хтось виключив. Добре, добре. О! Так, інтересно, скільки ми разом з тим пияком спалили солярки, га? Їдемо трошечки. Влиємо йому. А далі будемо чекати, поки приїде машина. Зато без спарки ним набагато зручніше кудись заїхати. Ти не переживаєш, що він широкий. О, і ляльон. Так, друзі, ну що? Стоїмо ми вже тепер без, як то кажуть, без спарочок. Чекаємо на трала, але є ще один важливий фактор, який ми, ну, не забули зробити, який ми ще маємо зробити. Це хоча б порядочок в кабіні. Я б ще його з надвору помив, але так бачу, ніби нічого такого критичного по ньому нема. Тому, як на мене, сенсу, сенсу, друзі, нема. Так. Ну, а всередині ми зараз легенько поприбираємо. Е, тут, благо, є дуже класна історія. Не знаю, чи в кабіні вона є, зараз я пошукаю. Якщо в кабіні нема, то, то є спереду і ззаду вихід на, як його, на компресор. Ми зараз легенько все поздуваємо. Тоді візьмемо тряпочку, легенько протремо і поставимо якусь картонку. І буде ляльон. Ну, так би правильно мало бути, як, як на мене. Е, хоча історії бували всякі. Була така історія, коли ми витягували дев'ятсот тридцятого, ой, вісімсот тридцятого Аксіона. А, я хотів, скажімо так, його повністю помити, но не вийшло. І він поїхав не помитий, тільки ледь встиг в кабіні порохи здути. То, скажімо так, певні особини на мене криво дивилися. Ну, бувають різ-, ситуації різні. Е, деколи ти встигаєш, деколи ти не встигаєш, деколи ти маєш момент, деколи ти не маєш моменту. Е, посівна штука цікава, коли ти маєш час і погоду, ти нехтуєш всім. Нехтуєш своїм часом, нехтуєш своєю сім'єю, вільним часом. Тобі треба задача одна – посіятись і не більше. А решта всі задачі виходять на другорядний план. Тому такі речі часом стаються. Зараз отака погода, в принципі, можна дозволити поприбирати. Питань в тому нема. Ось. Ну і шкіру я, напевно, заберу. Тепер до сорокового. Сподобалось мені на ній їздити, я вам хочу сказати. Прекрасна штука. Ще раз дякую підписнику за підгон. Так що беремося до при-, до прибирання. Насипайте вподобайок, друзі. Так. Тепер би ще легенько вологе прибирання. І було б люкс. Без фанатізму, звісно. Хто там не збирається там і вимивати в ідеал, але як є час і є можливість, то чого б ні. Бачите, навіть своїх так не вимиваю. Так, друзі, чистота ляльон. Трошечки протерли, трошечки поздували і красота. О, перше якусь картоночку би сюди кинути, аби хлопцям також воно все чистеньке приїхало. А там далі вже як там хто хоче. Той так і буде пильнував чистоту. То вже далі, як то кажуть, не моя справа. О.
Так, знайшов я картонку менше більш підходящу. Їх, Богу дякувати, у нас достатня кількість. О, зараз ми гарно то діло вріжемо, на ноги хватить. Дальше час покаже. О. О. І файно є. Майже. Люкс. Зараз подивимося, чи підійде. Так. Глядимо, що з того всього зараз вийде. О. Так. А що ти? Вона як тут була. Люкс заліз собі гарно. Для ніг місця хватає, щоб не обталапатися. Верніше кабіну, щоб не обтраскати. І нормальок. О. Так, все. Мені заїхати хватить. Комусь з трала з'їхати теж хватить. А далі не мої проблеми, як то кажуть. Все, чекаємо на трала. Трал десь вже виїхав з Тернополя. І зараз будемо загружати. Не перемикайтеся, насипайте вподобайок і підписуйтесь на канал. Так, друзі, трал на місці. Зараз будемо пробувати заїжджати. Будемо розуміти, як воно правильно зробити. Головне, щоб той шофер добре мені показував. Якщо все так станеться, так як плануємо, то й дай Бог буде все добре. Пробуємо. Так, ну що, друзі, пробуємо. О! Знаєте, я вже всякою технікою заїжджав на трал, а таким здоровенним апаратом не приходилось. Тому зараз буде цікавий досвід. Бачите, капці в болоті. Добре зробив, що постелив картонку. Так, пробуємо. Пробуємо. Що з того всього вийде, не знаю ніц. О!
Так. Головне гарно прицілитись і все буде добре.
Так, ще би о, позакривати дзеркала. То, про що я все говорив, площадка тут просто бомба. О, і най собі їде з Богом. Красота неописуєма. О, о, масу ще виключити треба було. Ще разок вам на прощання зніму того красунчика. І нехай собі їде в далеку дорогу до нових клієнтів. Обалденний трактор. Просто обалденний трактор. Все, друзі, закінчилася наша історія з XERION. Ну і будемо далі продовжувати працювати з нашими аксіонами. На тому все. Дякую за увагу. Будьте здорові, слава Україні і слава Збройним силам України.